Запишіть 7 восьмих у вигляді десяткового дробу. Отож, щоб таке зробити, нам потрібно пам'ятати, що 7 восьмих – це те саме, що 7 поділити на 8. Тож це просто два різних способи записати одне і те ж число. А давайте справді поділимо 7 на 8 у стовпчик. Проте ми можемо побачити, що цілого числа у нас тут не буде, тобто у нас це буде менше одиниці, тому пропоную додати до сімки дробову частину, аби нам було з чого рахувати. Ось просто декілька нулів. Ось так. І тепер ми можемо починати рахувати. Отож, ми не можемо помістити 8 у число 7, тож починаємо відразу з 70. І оскільки ми почали вже брати числа з дробової частини, то давайте запишемо тут кому. Ось так. Отож, скільки разів ми можемо помістити число 8 у 70? 8 разів, адже 8 на 8 – це 64. Тож давайте тепер віднімемо. Це у нас буде 70 відняти 64 – 6. Давайте зносити наступний нулик. Запишемо його ось тут. І скільки разів ми можемо помістити 8 у число 60? 7 разів. Ось так. Адже 7 на 8 – це у нас буде 56. Давайте тепер теж віднімемо, у нас залишиться 4. І давайте знесемо ще один нулик. Тобто це у нас буде 40. І тут ми вже можемо поділити без остачі, тобто це у нас буде 5. 8 на 5 буде 40. Отож 40 відняти 40 буде 0. Тобто ось це наша відповідь.